Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, мене звати Ліза Шафорост, мені 18 років і я з міста Києва. На даний момент я живу в Канаді. Я переїхала рік тому. Мені подобається в Канаді, подобається, які люди відкриті. У них на першому місці це бажання людини. І от Канада, вона саме вчить йти по своїй дорозі і слухати себе, незважаючи ні на що. На сьогоднішній день я вже випускниця канадської школи. Я прийняла рішення нікуди не вступати, тому що я хочу сконцентрувати всю свою увагу на музиці. В сучасному світі я впевнена, що можна самостійно добитися своїх цілей. Я тому і веду TikTok, щоб просувати свою музику. Бували відео по 6 мільйонів заходили, по 3 мільйони переглядів. А я хочу бути зіркою, мені здається, взагалі всього світу. <laughs> Голос для мене – це перший крок до цілі стати світовою зіркою.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
This world can hurt you.
О!
This world can hurt you.
Ой, що я відчуваю, зараз буде!
This world can hurt you. This world can hurt you.
Так, я чую ці ноти.
I let you on the voice night we live and die by pretty lies.
Молодець!
You know it. We both know it. We got a light to follow, but just like that, we fall apart. We're broken, we're broken. Well, nothing, nothing gonna save us now. Gonna save us now. This broken silence by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. This broken heart, yeah.
This room can hurt you. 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 This room can hurt you.
Як вам? Що скажете?
Ей-ей-ей-ей-ей!
Друзі,
А де Надя?
Ви би повернулися? Так? І я би повернулася теж. Ми вирішили, що ви все правильно зробили, що повернулися.
а де Надя взагалі?
Молодці.
Дякую.
Надя, а ти де?
Я тут, Ванечка, я тут.
<laughs>
Добрий день.
Добрий день.
Привіт-привіт!
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ліза, мені 18 років, я з міста Києва і прилетіла до вас з Торонто.
Вау. Вау. Вау!
Ого, далекий шлях.
Попереджаю, друзі, буду боротися сильно.
Давай на руках тоді почнемо.
Аналогічно.
Так, так. <laughs> Ну, ви можете починати щось розповідайте.
<laughs> Ну давай, розпочинай. Ви знайомі, так?
Так.
Давай.
Хто не знає, Лізу звати Езеліша, її псевдонім, і у неї десь скільки, якщо не помиляюсь, 500 000 підписників в Тіктоці, так?
Так.
Саме там я її побачив. І я дуже вдячний, що ти приїхала. Я насправді завжди хотів з тобою познайомитись, бо ми ніколи наживо не бачились, бо ти занадто далеко. Торонто – це занадто далеко. Дивись, зараз за тебе будуть дуже сильно боротися, бо Юля хотіла собі рок-учасника, а Артем вибирає сильних, потужних, енергійних.
Я, до речі, скоро буду в Торонто, ви для мене не занадто далеко.
Так? Слухай, в моїх артистів багато концертів в Торонто, я теж можу бути скоро в Торонто. А я відчуваю, що у нас є меч, я шукаю унікальних. В мене ще в команді немає такої людини, як ти. В мене немає такого унікального рок-співака. Я би дуже хотів бачити тебе в своїй команді. Але говоріть.
Юлія?
Я чекала вас з початку цього сезону. У мене єдине місце в команді.
Почалось.
У мене більше немає рокерів.
Ой.
У нас тут всі слухають рок, але тільки я і мій гурт The Hard Kiss, тут присутніх тренерів, добилися успіху в цьому напрямку. І я знаю, що таке бути фронт-вумен рок-гурту. І я зможу поділитися важливими порадами, якщо ти підеш до мене.
<laughs> Це було красиво.
Я тебе запрошую.
Боже, який психологічний тиск.
Я так само прагну об'єднати Ми з вами наші стихії, тому що ви вогонь 100%.
Боже, як спекотно стає.
Ви буревій.
Господи.
І це відчувається.
Ой.
І, звісно, Юля розповідає про те, що вона має дуже великий досвід, але є один маленький нюанс. Я йому просто продемонструю. Ви намагались заспівати
О.
О, почалось.
такою технікою вокалу, яка має назву харш. Але
Це вже важка артилерія
Вау.
мені здається, що
пішла.
Зараз буде цікаво.
недостатньо саме діафрагми. І якщо говорити про екстрім-вокал, я можу вам допомогти. Тому ви заспівайте, я просто продемонструю разом з вами. Там слова, будь ласка.
This room can hurt you.
Угу.
<laughs> Юля.
Ти можеш також спробувати.
Я спробую.
This room can hurt you.
А набирайте більше повітря.
This room can hurt you. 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 This room can hurt you.
Оце Артем Пивоваров.
Ви крута.
Я вам спродюсую таку пісню, якщо вам подобається.
А я вам скажу, що жінкам в році не обов'язково так співати.
Яка енергія.
Це круто могти, але це зовсім не обов'язково. І я вас навчу, як співати по-різному.
Але можна і так.
І так також.
А давайте Юля продемонструє.
А почалось.
Продемонструє.
This world can hurt you. This world can hurt you. Yeah.
Ваня, тепер ти!
Да, друзі, я покажу потім. Я просто ще не починав займатися рок-музикою. І я думаю, цей проект, він дає нам таку змогу розпочати, познайомитись нарешті наживо і щось спробувати зробити разом.
Обирайте.
Так, це дуже тяжке рішення. Я обираю.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.
Це європейський сезон «Голосу країни» з Варшави. Це сезон, який об'єднує українців з цілого світу. Тут, у Варшаві, тих, хто приїхав брати участь у нашому проєкті, і тих, хто зараз вдома в Україні сидить перед екранами телевізорів.
Обирайте.
Так, це дуже тяжке рішення. Я обираю Ваня Клименко.
Ваня, ми тебе вітаємо! Ти боровся до кінця! Молодець! Слухайте!
Все, ви розбили нам серце.
Ну чесно, от я так я на вас зі сторони подивилася.
Дякуємо вам за ці емоції.
Ви страшні люди, реально, зі сторони. Я тебе вітаю, вас вітаю теж.
Я вже втомився програвати.
Я вас вітаю з класним тренером. У вас дуже класний тренер.
Ну ти дожав, дожав.
Молодці.
Іване, не страч тепер.
Я не підведу.
Дякую, крута. Дуже раді, що ви в шоу. Все одно.
В мене все відлітало. Я не підведу, обіцяю.
Допомогти тобі? Боже, реально, мікрофон злетів.
Дякую. Бажаю успіху.
Ваня, гроулінг це називається, да, Артем?
Дякую.
Гроулінг.
Ну там і скрім, і гроулінг, так.
Молодець, молодець, молодець.